Ви знаєте, мені подобається, що ви на українському розмовляєте.
Так я українець, що, що, що ж сказати.
Ну, і мені подобається, що багато українців на українському не розмовляють.
Звичайно, ну то таке. То. А ви, я, з- я з Києва, а ви звідки?
Ну, що ви від мене хочете? Я, я, а як ви думаєте, звідки я?
Ні, ну слухайте, ну що, <laughs> Україна ви.
Давайте так, давайте так. Я знаю, ви, ви, ви від мене, ви вже сивий, ви вже постарше від мене людина. Я не буду вас обіжати, я не буду казати вам погані слова. Я вірю в Бога, в Ісуса Христа.
Так, то.
І я не буду вас обіжати, але скажіть, Боже мій, <laughs> йой, ти моє золото. Е, ски-, а с-, як думаєте, звідки я? Ну, може.
Ну, я не знаю, розумієте, я думаю, що можливо, можливо, ви десь ближче туди до Тернопільщини, Прикарпаття, от, е, десь, напевно, туди, от, можливо.
Ні.
Ні, ну, може так. От, ну, то ви кажіть, я ж не можу відгадувати, Україна велика.
<laughs> Падаєш. Йобаний ти. Закарпаття.
Закарпаття.
Так.
Так, добро. Слухайте, оце я тільки що там пару годин тому слухав пісню Макаревича, і там у...
А я вам вірш свій розкажу, можу. Можу розказати свій вірш.
Та почекайте, от, от якраз ви ж християнин, то я оце от хотів, значить, дивіться, у Макаревича там в пісні слова такі були, от, ш- ну це про, е, про Росію, про Росію.
Давайте, давайте.
Там такі слова були, що в, государ, в государственных церквях молються.
Давай.
От, ну, стосовно Росії це ясно, то таке. Але от чи є у нас в Україні якісь такі церкви, котрі дуже наближені до влади, там, то такі, що дотичні, що влада аж туди, аж туди лізе?
Немає. А нахуй мені влада? Влада, блядь, пиздюш єбаний. Нахуй мені влада? Я її ненавижу, вона мене ненавидить. Нахуй мені влада?
Так, чекайте, так а ви православний чи е, католик, хто ви?
Греко-католик.
Греко-католик. Тобто належність до Ватикану?
Я дуже старої віри.
Тобто належність до Ватикану у вас, так?
Так.
Ну, я зараз не кажу старої чи молодої віри, ну хіба, е, хіба це визначає?
Старої віри я.
Ще раз?
Старої віри.
Старої. То ви вважаєте, що греко-католицька церква, вона відділена в Україні від влади, що влада до неї ніяк не дотична, ні?
Та як не, блядь, влада вже все у нас в Україні поїбала.
Ви пам'ятаєте, в дев'яностих роках була така акція «Україна без Кучми»?
Я не пам'ятаю, я з дев'яносто восьмого року народження, мені двадцять сім років.
Добре, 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 все, я вам тоді розкажу. От приблизно тоді, от якраз в ті роки приблизно, може двотисячні.
Ви мене нічого другого не навчите.
Я така людина, яку навчити май...
Слухайте, ну я, я у вас за те...
я...
Так, чекайте, хто, хто такий,
якій щось туди положити майже немо- невозможно.
хто такий Любомир Гузар, ви знаєте?
От дивіться, що, що я любов. Дивіться, вибачте, будь ласка, я вас упустив.
Що там у вас уже <laughs> вилітає?
Дивіться, оце, оце є любов, оце є любов, оце є любов.
Ні, ви помиляєтесь, ви, ви помиляєтесь, пане, ви помиляєтеся.
Божа любов, дивіться.
Я вам, я вам зараз скажу, ні, ви помиляєтесь.
Оце є любов Божа, дивіться. Оце є любов Божа.
Ви знаєте, в, були описані в пресі дуже багато випадків, коли людина вмирає, а її кицька, от, котра опинилася поруч з мертвим хазяїном, починає об'їдати тіло людини. Губи об'їдає, носа, вуха обгризає. Розумієте? Це ви думаєте так, що кицька от до вас так пеститься, то це вона така вірна. Ні, це не те. У котів вірності немає.
А, то есть я помру.
Що ви кажете?
То есть я помираю.
Ні, ви не помираєте, я кажу, що від, від кицьки вірності немає. Кицька – це дуже невірна тваринка. Ви дарма отак от вважаєте, що якщо вона об вас треться, то це вона вірна.
А чому вона мене так любить? Я, я, я її не кличу. Чому вона так мене любить?
Так, ну, ви не кличте, ну так це вона сама хоче, щоб її зайвий раз попестили. От таке. А ви мені говорите, що це любов. Ні, це хитрість. Ну, то таке. От, так, добре, то ви про Любомира Гузара пам'ятаєте, був такий патріарх, ні?
Блін, ви мені здаєтеся, що ви десь з Львова.
Ні, я з Києва, ви що?
Це Київ так говорить?
Це я, звичайно, я киянин з народження, так?
Це в Києві так говорить?
Так, в Києві. Я вам навіть більше скажу. От ви музику, пісні де слухаєте? Ну, там, на Ютубі, на Spotify, де ви слухаєте пісні?
У мене є iPhone, я слухаю на Apple Music.
О, на Apple Music. Зайдіть, послухайте, у мене є пісня про Троєщину. Ну, Троєщину, ви знаєте, так, це масив у Києві.
Оплатіть мені
Що вам оплатити? Прослуховування пісні?
iTunes. Щоб я вашу пісню купив.
Слухайте, нашу мені, щоб я її не продаю. Кажу, можете послухати і пересвідчитися, що я написав пісню про той район, до котрого у мене лежить душа. Київський район, розумієте? Я ж не написав про Сихів, Львівський район, а про суто Київський район.
А ви, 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 та, ви, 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 ви одна з тих людей, яка продає, типа, себе. Ага, хто ти такий? Я вже тебе поняв, хто ти такий. Ти продаєш себе, свій бренд.
<laughs> Чоловіче, ви помиляєтесь, я просто вам кажу, що я киянин і можу це підтвердити.
Ти, твоє лице — це твій бренд. І ти себе продаєш як бренд. Блядство таке йобане, ти мужик.
От, а ви, ви розумієте, я бачу, що вам з людьми спілкуватися не вдається, вам краще з котами.
Я себе ніколи не продаю.
От ви знаєте, краще тоді ото сидіть з кицькою і займайтеся своєю там зоофілією, тому що з людьми ви не комунікабельні, ви дурієте від людей.
Вже не виправдовуйся.
Я їбу, блядь.
<laughs> Християнин. <laughs> Оце от ви такий вірянин. Ой, чоловіче, я не знаю, слухайте, ви, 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 ви замахаєтеся висповідуватися з такими, з такими словами, з такими лайками і з таким ставленням до людей, тим паче до українців.
Я в ахуї, блядь. Ти мене вже, вже мене не повчай. Уже мене не повчай. Блядь, в мене, знаєш, який у мене позивний? Люцифер.
І ще раз?
Люцифер у мене позивний.
Це ви до Люцифера дзвоните?
Мене звати Люцифер.
Це ви? Ну, Люцифер, за біблійними легендами, був, був найкрасивіший з цих архангелів. Ви не тягнете на Люцифера, розумієте? Не тягнете. Я ж то хоч, я хоч і не християнин, але ж то Біблію я свого часу вивчав.
А ти, блядь, не тянеш взагалі на свою музику. Що ти робиш і що ти, і що ти твориш, бо я вже поняв, що ти за людина. Я тебе за п'ять хвилин викупив. Я, даже не п'ять хвилин, скільки ми з тобою розмовляємо?
Па, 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 пане Люцифере, ви помиляєтеся.
Ти така, ти пиздиш, пиздиш.
Пане Люцифере.
Я вже все, мені вже не треба чути тебе. Я вже тільки сам буду говорити. Я тебе слухаю, слухаю. Я вже поняв.
Ну так ні, звичайно, тому що коли ви говорите дурощі, чоловіче, то краще говоритиму я. То у вас дурощі. <laughs>